Шановні підписники мого каналу, з вами Веліар. Сьогодні хочу розказати вам те майбутнє України, яке я бачу, яке я продивлявся. Хочу розказати вам про те, що на протязі місяця я бачу звільнення деяких територій і серйозний контрнаступ українських збройних сил. Почнеться звільнення територій, мабуть, на півдні країни, те, що я бачу. Я не буду уточнювати, де саме, але е, я цю інформацію знаю, я цю інформацію бачив, але не скажу, самі розумієте, задля того, аби у росіян не було жодного приводу підготуватися, тому що е, вони намагаються прислухатися, дослухатися до кожного слова. Я хочу сказати, що деокупація наших територій, територій, які знаходяться на материковій частині України, завершиться у середині грудня. До середини грудня повністю буде деокупована вся територія України на материковій частині. За Крим, мабуть, ще буде боротьба деякий час. Що, що стосується саме російської педерастії, то там відбудуться, відбудуться певні зрушення, і те, що мені показував сон, буде зверження режиму Путіна. Це обов'язково відбудеться до лютого дві тисячі двадцять третього року. Як саме і що саме? У раз, у випадку програшу, який відбудеться, так, програшу російських військ, а, а, Путіна повинна замінити тимчасова комісія чи щось на кшталт такого. Також а, повинні прийти до влади а, ті люди, яких ми зараз не знаємо. Це оточення Путіна, але воно буде йти на перемовини із Заходом, на перемовини з Україною і будуть готові прийняти наші умови. Моє передбачення доволі складне, доволі специфічне і доволі рішуче. Я його озвучую задля того, аби ви знали правду і змогли перевірити мої слова. Слава Україні! Зрозумійте те, що маги України, маги ордену тринадцяти променевої зірки йдуть, е, колдують, роблять ритуали, захищають свій народ, своє військо, А, роблять ритуали на перемогу і на удачу. І що хочу ще зазначити. Перемогти Україну неможливо, а Росія впаде, і те, що відбувається зараз а, на Далекому Сході, а, то це безпосередньо а, окупація Китаєм Далекого Сходу. І а, у часи падіння Росії Далекий Схід а, стане частиною а, Китайської Народної Республіки. Запам'ятайте, Китай е, не допоможе Росії, не бійтеся цього, тому що є домовленості, те, що я бачив, за, е, за якими е, Китай лише грає таку роль, а насправді він отримає території, отримає е, здобутки від війни е, цієї, і е, Китай е, насправді дистанціювався від Путіна. І допомоги він не надасть. Те, що китайські війська зайшли на Далекий Схід, це дуже добре. Задля чого вони це зробили, я вам озвучу. Задля того, аби ті Збройні сили Російської Федерації, які знаходяться на узбережжі Тихого океану, а це приблизно п'ять-десять тисяч чоловік з військово-морських сил і десь п'ять-десять тисяч особового складу саме сухопутних військ, аби ці е, війська е, мали можливість перекинути на Східний фронт. Але е, що е, стосовно цього зазначу? Зазначу те, що ані в якому разі ці підкріплення не зроблять нічого, не допоможуть Росії ніяк. І це ми ураховуємо повну суму контрактників. А ми знаємо, що з них десь сорок-п'ятдесят відсотків пишуть відмову від участі в так званій спецоперації. Тому слава Україні! Ми вже знищуємо цю кляту Московію. А пам'ятайте те, що Mag Veliar завжди з українським народом. Ще прогнозує падіння євро ще більше. Євро буде заснавати прірву і буде шукати а, дно свого падіння. За зраду Макрона, за зраду Шольца. Зрозумійте те, що наш президент Байден, Сполучені Штати борються за нас. Точніше, не за нас, а за себе, аби Е, Владу та вплив втратила не, та, не тільки Росія, а ще Китай, а ще Європа. Тому багатіє долар, нищає євро, слава Україні, наше майбутнє разом зі Сполученими Штатами та з Великою Британією. Слава нації! Слава нашим героям!